Окупація в нас була дуже така напряжена. Пострадало хати, це погибші є, поранені є. Ну, окупація, це да, як касетки ми били, ми дуже, дуже лякалися, і днем, і ночі вони билися, ми в такому страхі жили. Навіть цих молитв не знаєш, ну, ми скільки цих молитв вже читали, і все боячись за цих діток, щоб дітки оці, хоч ці дітки вижили, щоб ці дітки вже перестали боятися. Вони їхали двома мотоциклами. Ну, приїхав один мотоцикл, і там лежали мішок, і в тому мішку мої діти були. Я пішла із 15 років, я пішла, у нас ще тоді в те время існував колхоз, я пішла працювати дояркою. Потім, звісно, появилися діти, робота, діти, робота і більше нічого. Це, що я тільки бачила в житті. Потім познайомилися з нинішнім чоловіком, слава Богу, ми вже проживаємо більше 20 років. Появилися в нас дітки. Він прийняв мене з 4 дітками, виростив їх, вони були маленькі дуже, він допоміг їх підняти на ноги, виростили їх. Дуже, дуже він мені хорошо допомагав. І так ми зараз на даний момент проживаємо разом з ним 22 роки. Вони ходили по вулицях ходили. Ну, я сказати, щоб у нас було якесь насильство, дуже, звісно, боялися за дитину, за дівчинку, то що понаслушки, так як вже в наші канали не показували, вони вже поставили свої канали. У нас було таке невеличке радіо, і ми виловили наші ж канали українські, ми слухали ж все. То, як би вам сказати, окупація в нас була дуже така напряжена. Таке відчуття було, що ось може щось статися. Вже боялися, щоб наше село не бомбили.
Пострадало хати, це погибші є, поранені є. Ну, окупація, це, да, як касетки ми били, ми дуже, дуже лякалися, і днем, і ночі вони билися, ми в такому страхі жили, в такому стресі були, що ми за тих діточок боялися, щоб тільки ж почули взриви, тільки що ми тих діточок піднімаємо серед ночі, чи 12 ночі, чи час ночі. Ми піднімаємо їх і бігом хто куди, чи куди, чи в підвал йти, чи це ми в коридор бігом тікати, і то стоїмо. Уже втихомирилося, ми йдемо назад, і оце така діти починають, а ви знаєте, як дітей побудеш ночі, а тоді вони не можуть думати, а психіка, що ж, вона ж то вже руйнується, то що оці взриви, то зривали, то стріляли, то це, і хати трусилися, то ракети прилітали. І воно, це дуже важко було, це дуже важко було, це люди добрі, дуже, дуже боляче це на дітей дивитися, як вони жахалися, як боялися. Навіть цих молитв не знаєш, ну ми скільки цих молитв вже читали, і все боячись за цих діток, щоб дітки оці, хоч ці дітки вижили, щоб ці дітки вже перестали боятися. Ми дуже, дуже, люди добрі, це дуже, дуже страшно і дуже боляче. Оце так ми провели окупацію. Могли сидіти і тиждень, і два без світла сиділи, без води бувало, що вони ж більше знаходилися в тій стороні, то там башню качали. До нас рідко, коли всю цю башню качали, то майже без води сиділи. Зв'язку трошки був, потім як почалися вони прослуховувати телефони, потім повністю пропав зв'язок, де ми тільки не ходили, не ловили і на гору виходили. Кругом це, то ми дуже боялися, що, не дай Бог, прослушки будуть, чи що, і нам вже об'явили по радіо, що вони прослуховуються телефони, то ми вже і ніде не ходили, і отак ми 7 місяців були без зв'язку. А тоді вже і пропали і канали по телевізорі наші, вже вони поставили вже свої вишки ті, ну, для зв'язка. Ну, так як вони зайшли вже, у мене от трошечки далі, оце по цій вулиці, тільки чуть-чуть далі, там жили родичі мої по мамкиній лінії. Він був інженером, ну, родичі. То вони почали вивозити усе, де пусті хати, вони почали обкрадати і почали вивозити усе з пусті хати. І там же ж ми були в підвалі 7 суток. Як оце обстріли сильні вже були, то ми там і проживали 7 суток і днем, і ночі.
12 жовтня. Нам зайшов командир наш український і сказав: виїжджайте, бо буде тут оце, бо вже почалися прильоти все ближче і ближче до нас. І вже на цьому, на полі, вже, чи це на городі, там, де ми були, це ж на городі вже були прильоти із самольотів, з вертольотів вони стріляли, оце ж сюди попадало. І він заїхав і сказав, що їдьте, каже, їдьте, бо буде тут, каже, дуже гаряче. І ми зібралися, хорошо, що в чоловіка машина, ми забрали машину, з нами було 25 чоловік, і там же ж були 7 дітей несовершеннолітніх. І вийшло, що ми виїхали. Ми виїхали, оце ззаді ми їдемо, а ззаді нас прильоти. Чоловік каже, поїхали, каже, хоч відвеземо птиці, каже, ці води, вже хоч привеземо сюди, та хоч трохи скоту, щось, бо 17 скотин. Ну, ми, що вспіли, вони відв'язали. Тоді осталися свині, остався бичок не відв'язаний, тому що вони не вспіли. Реально вони не вспіли, бо почалися прильоти. Ну, потім вони не цією дорогою поїхали, не нашу, вони поїхали верхньою тудою дорогою. І там почалися прильоти. Чоловіка откинуло, просто-напросто засипало. Господи. Чоловіка засипало димом і пилякою, а двох зразу це положили. Це, вибачте, це дуже важко і дуже боляче.
В нас, вибачте.
Це дуже боляче. Коли знаю, що їх нічого нічим не допомогла їм. Вони їхали двома мотоциклами. Ну, приїхав один мотоцикл, і там лежали мішок, і в тому мішку мої діти були. Олешка в мене був, господи, Олешка в мене був дуже хороший хлопчик, не вживав ні алкоголю, ну це да, курить, курив, ну вже ж возраст був вже то такий, кофе тільки пив. Він дуже в мене хазяйствив, він за скотину він був дуже хазяйстві, допомагав дуже. Ілюша, да, Ілюша в мене, він теж одучився школу, потім пішов учитися на тракториста, потім пішов на роботу, робив вже, щоб заробити собі ж на права, бо так як одучився, треба на права, він ходив, поїхав заробити. У 20 років, йому сповнилося 20 років, забрали його в армію в 17-му році. Там він отслужив півроку, потім підписав контракт. І по контракту він був у Донецькій, в Луганській.
Тут прильот був, отут прильот, там, там, і оця яма, оце ж здорова яма, це ж от прильота, вона до сих пор ще. А у веранді ми все викинули, то що воно все було розбомблено. Там були ці стояли столи, газова плита, стояли буфет, ну він все розлетілося, мені прийшлося його все викидати і все по новій. Вікон у нас до сих пор немає, а воно були щелі, у хаті були щелі, що це ж при ударі вона одійшла. То ми їх трохи позаділували, ті щелі. Ремонти, правда, ми ще поки не робили. За того, що ми все боїмося, думаю, а не дай Бог, якось у пару днів назад такий прильот був, що в нас хата сипатися почала. А де воно, Бог його знає, боїмося. Уже як дасть Бог, уже скажуть, що вже їх вигнали з лівого бережжя, що їх вже не будуть бомбити, то ми почнемо вже ремонт робити, вже, я ж кажу, хату вже почали. Тут у нас теж бесідка була, але її вже не стало. Да, їздили з чоловіком, оце всі собирали з ящиків доски, щоб хоч щось це зробити, бо воно все було розбомблене. Оце в такому вигляді в мене була хата.
Мгм. Так. І ви самі кришу перекривали?
Да, оце все самі. Все самі.
Довго ви ремонтували?
Ну, їздили сюди кожен день і оце ж робили. Кожен день, поки це. А тоді вернулися, почали далі. Цей год почали вже хату це ж робити, то що треба ж щось робити і виїжджати. Ну, не хочу я нікуди виїжджати із свого села. Я 50 років прожила і хочу, щоб виїжджати оце отсюди. Ви що?